Я тут, бо розлучилася. Хотіла знайти новий виклик, і це такий перезапуск життя.
Поїздка буде просто відпад. Заведеш друзів, будеш.
Це похід для дорослих.
Так.
Це не табір.
Так, стріляти з лука.
Лука не буде, ні.
Гаразд.
Гаразд, народе! Ми пройдемо 82 кілометри Аппалачської стежки в Коннектикуті. Тепер це ваш колектив.
Розминочка.
Хочеш кави, Елен?
Мене звати Гелен, там є Ге.
Серйозно? Із Г, Гелен.
Я Х'ю. В моєму віці про вік не кажуть. Вона не дасть збрехати.
Під час походу я дам обітницю мовчання.
Гаразд, народе! Погляньте.
Тут можна зустріти ведмедя.
Тут можливо все.
А бродячого пса.
Це вже мало ймовірно.
Я відчуваю напругу між вами.
О, ні-ні-ні. Ми з ним уже знайомі. Він друг мого брата.
Чому ти тут? Люди серйозно травмуються в поході.
Помиляюся. Це вже оновлена Гелен, і ця Гелен плює в обличчя ризику. Ай!
Як ти знайшла найгостріший камінь у лісі?
Дякую, я сама.
Навіщо ти тут?
Здається, мені просто набридло набридати самій собі.
Щовечора перед сном я записую три гарні речі цього дня.
І що, це приносить щастя?
Ти весь час говориш, що розлучення не забувається, це неправда.
Ти говориш, як мій ревнивий хлопець.
Він тебе не вартий.
Якщо він подобається, скажи.
А ти дивись уважніше на загальну картину.
Пам'ятаю, як ти любила життя, часто сміялася.
Бо була молода.
Ти і зараз молода.
Цього не помічаєш, але життя накладає відбиток.
Маєш якось цьому пручатися.
Давай, Гелен.